У середу, двадцять четвертого квітня, в Ужгороді презентували благодійну організацію «Фонд допомоги, становлення та розвитку», котра є партнером всеукраїнської соціальної програми «Банк добрих справ» у Закарпатській області. Саме ця організація запропонувала найкращу концепцію збору пожертв у рамках всеукраїнського конкурсу грантів «Врятуймо добру людину», котру провів Укргазбанк за підтримки Фундації імені князів-добродійників Острозьких та Асоціації платників податків України.
Коли необхідно терміново зібрати кошти, з якими проблемами люди стикаються. Часто людина може зробити, ладна зробити все необхідне, щоб врятувати рідну людину, не розуміючи правил, найчастіше не знаючи правил, а також підводних каменів, які супроводжуються цим процесом. Ми раді, що можемо допомогти людям уникнути цих неприємностей, дати настанови, консультації. Дякуємо Банку добрих справ, що підтримує наше починання, а також сподіваємося, що разом ми зможемо допомогти більшій кількості людей, можливо, врятувати не одне життя.
Тож тепер важкохворі, котрі потребують збір коштів на невідкладну медичну допомогу для вирішення проблем зі здоров'ям, мають адресу, за котрою можуть звертатися. Разом з волонтерами і родичами важкохворих фонд буде проводити благодійні вуличні акції і кампанії від дверей до дверей, встановлювати добродійні скриньки для збору пожертв у торговельних мережах, церквах, громадських установах, залучати до доброчинності регіональний соціально відповідальний бізнес, поширювати листівки про допомогу і проводити доброчинні лотереї, аукціони, марафони за участі ЗМІ та інші публічні заходи.
Всеукраїнська соціальна ініціатива, з якою виступив Укргазбанк, вона називається «Банк добрих справ». А «Врятуймо добру людину» – це в рамках цієї соціальної ініціативи був проведен, проведений конкурс грантів серед благодійних фондів. В Україні на сьогоднішній день дійсно є проблема термінового збору коштів на невідкладні справи, які пов'язані зі здоров'ям і лікуванням людей.
Зі свого боку, Укргазбанк бере на себе зобов'язання забезпечити банківське обслуговування партнерів на пільгових умовах. Усі зібрані організацією волонтерами кошти буде передано на лікування важкохворих. Така доброчинна діяльність протягом одного року гарантує порятунок життя і здоров'я не менше десяти українців. Партнерство з регіональними організаціями в рамках програми дозволить зібрати від двох з половиною мільйонів до десяти мільйонів гривень пожертв.